Привіт мудрим і небайдужим. Потужні реформи від Зеленського. Скорочено, розформовано аж цілих п'ять структур. Що це за новина? Про що це, друзі? Отже, давайте по порядку. Зеленський видав черговий указ. І цим указом скасував, увага, Національну раду реформ, Виконавчий комітет реформ, Національну інвестиційну раду, Раду з питань сприяння розвитку малого підприємництва, Раду з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану. І цю новину нам, друзі, подають як великий здобуток, як виявляється, Зеленський, бачите, скорочує. А що ж він скоротив насправді, друзі? А він скоротив громадське об'єднання. Так, громадське об'єднання з представників бізнесу, які були зорганізовані в певну структуру, та в певні дорадчі органи. І абсолютно ніякій мірі не проїдали гроші з бюджету, як проїдають чисельні міністерства, відомства і справді дорадчі органи на бюджеті за рахунок наших податків, за рахунок тих коштів ми сплачуємо. Але це подають, як бачите, велике надбання. І Зеленський скасував відповідні укази, яким створювалися ці структури, і тепер створив одну. Одну відповідну структуру, яка буде опікуватись проблемами бізнесу, а саме видав указ е- під номером, друзі, чотириста двадцять один і створив Раду з питань підтримки підприємництва. Що ж це за рада така, друзі? Так це рада, яку очолює, виявляється, пан Єрмак. Він у нас ну, самий головний, який очолює і буде знову-таки продовжувати займатися питаннями підприємництва, як і до цього займався. Він так доопікувався підприємництвом, підприємцями, що підприємці закриваються щодня. І от звіт, як я в відео нещодавному говорив, звіт статистичний, що на шість тисяч ФОПів в першому кварталі стало менше. В Польщі на десять тисяч більше підприємців, а в нас на шість тисяч менше. Так і зараз оця чергова рада, вона призведе до просто знищення чергової кількості підприємців. Ну а принцип формування цих органів, це до тих, хто розуміє, це хто хоче зрозуміти, він взагалі злочинний, друзі. Те все, що формує влада, що формував Зеленський, воно злочинне, бо там чітко прослідковується корупційний інтерес. І хоча я знаю дуже багатьох шановних людей, своїх друзів, які увійшли в цю раду, я розумію, що вони заручники ситуації. Вони будуть в цій раді просто слухати, тому що якщо щось вони будуть критикувати, то потримають по голові. Взагалі такі ради ніхто в нормальних країнах не формує з безпосереднього бізнесу. Тому що коли там знаходиться директор, генеральний директор, або навіть якби сталося чудо, туди включили ФОПа, то ти безпосередньо між молотом і наковальнею. Ти там або одобрямс, або ти під прискіпливим оком і тебе порвуть, як тузік шапку.
В таких структурах повинні знаходитися громадські об'єднання, асоціації, профільні. І от я, наприклад, вітаю, що там є Федерація роботодавців, там би мав бути ще і Кінах, там би мали бути інші громадські об'єднання, які вирішують питання на рівні бі ту бі, бізнес-бізнес, приймають узгоджене рішення, потім виносять його вже на затвердження на такі е, засідання, засідання при органах виконавчої влади. Це правильне формування, правильне формування громадських рад, е, дорадчих органів, але ну, не ця ж ціль у влади. Нема у влади ціль збереження бізнесу, зняття справді проблем, тому що реальний підприємець, реальний директор підприємства не вийде, не скаже, що великий податок, оцей звіт не потрібний. Йому зразу його на олівець і помножать на нуль. Тому ця рада, яку створюють замість п'яти інших типу а-ля рад, дорадчих органів, нічого не вартує. Ми бачимо знищення державності, ми бачимо щоденне закриття бізнес-ініціатив, українських бізнес-ініціатив. Ми бачимо відтік бізнес-ідеї, української бізнес-ідеї, на прикладі Польщі, та? І не тільки, я це бачу по всій Європі, ба навіть в Сполучених Штатах Америки. Бачимо відтік з України мізків, ініціативи, ідей, грошей. З чим залишиться Україна? З мародерами, корупціонерами, з мінтами-прокурорами, з покаліченими героями, які повернуться з фронту. А хто їх буде утримувати? Рано чи пізно Європа втомиться, як і С Ш А, і припине фінансування. І от тоді настануть страшні сірі часи. Якщо не буде дбатися про бізнес, не буде вжито заходів, не буде реалізована та правильна, підкреслюю, політика, яку реалізовував Зеленський в березні двадцять другого року, а потім він від неї відмовився. Зараз не час здирати податки, не час їх збільшувати, а час зробити лише те, щоб бізнес вижив і зберіг робочі місця. Тому що те, що бізнес залишається, але скорочує робочі місця, від цього Україні ні жарко, ні холодно. Податки він зараз все одно не заплатить, в нього доходів немає. Про це треба говорити. Якщо вже випрошуєш сорок мільярдів грошей в Європу чи в кого-то там, то треба розуміти, що ці кошти треба направляти на утримання держави, а бізнес має функціонувати просто як кровоносна система. А економія має бути за рахунок скорочення державних видатків на шалено роздутий державний апарат. Але немає поміркованих людей у владі. У владі, як я вважаю, я констатую, я переконаний в цьому, злочинці, мародери, які всіми своїми діями наближають знищення як українців, так і української державності. Як ви вважаєте, друзі? Можливо, я чогось не розумію, не знаю. Поділіться своїми точками зору в коментарі. А якщо підтримуєте, то поширте мою ідею про псевдореформи Володимира Зеленського, яким він припудрює суцільне лайно, яке, на жаль, зараз відбувається в Україні.